Вітаю всіх! Відеоперегляд будинка з ремонтом. Сам будинок знаходиться біля лісу. Зараз дороблюється басейн, є навіс на два авто. В будинку є гардеробна, є шафа, тут гардеробна, топочна і також пральня, кімната є на першому поверсі. І така велика вітальня з камінною зоною, їдальня і Сама кухня. З виходом на терасу на задньому дворі зараз дороблюється басейн. Буде ще озеленення ділянки і басейн також. Ще є кімна... синвузу на першому поверсі і пішли на другий поверх. На другому поверсі при вході коридор велика шафа є кімната перша окрема. Це мастер спальня, свій туалетний столик є. Багато стіння. Це гардеробня з двома дзеркалами. Вихід на терасу, ще одна гардеробна І свій санвузол з ванною, з душовою і вихід також на терасу. Рукомийник двини. Другий поверх ще загальний санвузол З біде рукомийником винимо з душовою, з виходом на ще одну терасу. І ще одна. Кімната окрема. Це вже чотири окремих кімнати. І є вихід на дах. На даху відкривається дуже красива панорама. Під кожної сходинки зроблена. І такий вид.